5 грудня міжнародна спільнота відзначає День волонтера. В нашій громаді чи не кожна родина нині робить добрі справи, наближаючи перемогу. Небайдужі тростянчани майже 2 роки тому, після звільнення міста від окупантів, об'єднались у волонтерську спільноту – Благодійний фонд «Людина Ольга Сумщина». Хтось працює щодня, хтось декілька разів на тиждень йде до приміщення на Татаренка заради підтримки захисників. З настанням холодів дещо змінилось і потреби на фронті, тож роботи додалося. Килимки, теплі шкарпетки, вовняні ковдри, окопні свічки, зимові речі, медикаменти – цього найбільше потребують хлопці в окопах. Керівник благодійного фонду «Людина Ольга Сумщина» Володимир Галкін вже другий рік майже щодня особисто возить допомогу бійцям ЗСУ, а речі для військових створюють власноруч тростянчани.
Тепло зроблено руками нашими, наших волонтерів, наших жіночок для того, щоб хлопці зігрівалися на захисті нашої країни. Велика дяка жіночкам нашої громади, які в'яжуть, плетуть носочки, які хлопцям зігрівають. Аби не їхні руки, не було б тої кількості носочків, які ми передаємо хлопцям. Ми тільки на Авдіївку я перед цим привіз 300 пар носків. Вони хлопці розібрали, і ми стараємося, наш фонд і наші волонтери, ми видаємо по потребам теплі речі, які постійно ми збираємо і передаємо. Тільки повернувся з Куп'янська, там хлопці були раді звичайним курткам, в бушлатах все їм тяжко. Коли вони приїжджають там за 10-15 кілометрів з роботи, то вони потребують там, щоб було і в теплі, і зняти, і постиратися, і все, тяжкі речі, бушлати і все інше.
Ольгі Іванівні 63.
Суровою ниткою, щоб получився, щоб не вертіло.
На постійній основі жінка шиє теплі носочки та матраци для захисників. Їх дизайн створила також сама.
Починалося з того, що хлопці попросили їм кружочки повив'язувати маленькі. Ну, а потім почалось, а чого нам не зробити їм таке, щоб вони могли полежати. І все, у нас були, приносили люди нам одежу таку теплу, ну, тепле пальто, плащі, шуби. Ось, наприклад, шуба. Прошиваю от такою циганською голкою, суровою ниткою, щоб получився, щоб не вертілось те, що всередині є, щоб воно було добре. І зверху шиєм такі, тут у нас пошивочний цех є, шиєм от такі напірники, як колись були у людей. І все, зашиваємо і загортаємо. Ну і пакуємо їх, пакуємо так, щоб було приємно солдатам нашим. Ось, наприклад, зараз пакували такий Красивий браслетик, якби на руку надіть. Такий буде браслетик, чаї. І малюночки з дитячого садочка передають малюночки нам. От такі малюночки.
Володимир Галкін запрошує тростянчан приносити до фонду непотрібні пальта, куртки, шуби, які йдуть на виготовлення таких матраців.
На виготовлення матрасиків дуже потрібні речі. Це шуби, пальта, все, що вже ще з радянських часів зосталось у вас вдома. Ми їх переробимо і відправимо хлопцям, щоб навіть на тому матрасі, якщо він поспить хоча б одну ніч, і воно зігріє і не дасть йому захворіти, це вже плюс.
Пані Тетяна бере активну участь у волонтерській діяльності фонду. Жінка плете маскувальні сітки та в'яже килимки для захисників. Сьогодні принесла готових 4. Розповідає, що за рік заготовила більше десятка.
Ну, справа в тому, що вік уже такий, що більш нічого не можеш робити. Тому прагнемо робити те, що можемо. А сидіти без діла вдома – це не те. Всім хочеться перемоги. Коли племінники там, коли брат там, тоді хочеться допомогти всім.
Потреба у камуфляжних сітках, які допомагають сховати техніку і споруди від розвідки ворога, є вкрай необхідною і у зимовий період. Тростянчанки невтомно плетуть їх для наших оборонців майже щодня. Для виготовлення беруть тканину осінніх та зимових кольорів.
Зараз плетемо сітку нашим воїнам. Сітку плетемо разну. Чорну з білим, тому що випав уже сніг, зелену під ялинки. Стараємося, плетемо, щоб нас захищали наші воїни, наші хлопчики рідненькі. Це хвилює кожну людину, мабуть, в нашій країні, в нашому місті. Хочеться бути чимось корисним, тому що вже пенсіонерка, хочеться якось щось, якийсь вклад свій вложити в нашу перемогу. Хочеться, щоб швидше була.
Допомагаю своїм дітям, внукам, ріжемо ткань. Дома в'яжу носки хлопцям. Що можу, те й роблю. Мрія усіх одна, щоб наші хлопці перемогли.
Тростянецькі волонтерки також виготовляють камуфляжні костюми для ЗСУ. В народі їх називають кікімори.
Це в нас відділ Кікімор, виготовлення захисту для наших захисників. Лена і Таня плетуть. Це от спинка, це рукав для майбутньої кікімори «Грязна зима». Це в нас заготовочки для виготовлення.
Сьогодні ми плетемо кікімору для наших хлопців-захисників «Зима» із ниток і білої тканини, і мешковина. Це йде від душі.
Кікімора є двох видів. Ми спочатку плели Тип, як плащ, хлопці одягають кікімору, і не так видно воїнів, якщо вони одягають оцю таку накидку. І другий вид ми освоїли кікімор, це костюмом уже, це рубашка з рукавами і штани такі широкі. Дуже подобається воїнам, коли вони до нас приїжджають, особливо оцей костюм.
Фонд «Людина Ольга Сумщина» має невеликий швейний цех. Тут виготовляють адаптивний одяг для військових, який особливо зручний для поранених у шпиталях та інші необхідні речі.
Це наш пошивочний цех, де ми шиємо адаптивний одяг, подушечки отакі. А далі дівчата набивають. Проба пера у нас є, розгрузочки, які хлопці. А так сьогодні дівчат немає на роботі, бо волонтерство – це за покликом душі і без обов'язку, бо у кожного волонтера є родина, є робота, і він це должен робити в вільний час, допомагати іншим.
Якщо ви бажаєте допомогти фонду, можете передати свої старі речі на благодійність. Серед потреб теплі речі, взуття, ковдри, шкарпетки, нитки та постільна білизна. А звичайно, постійний дефіцит у робочих руках, тому долучайтеся до доброї справи.
Робочі руки потрібні, тому що запитів багато, роботи багато. Матеріали, і ті, що є старі речі, шуби, курточки, все, що у вас не потрібно, лучше приносьте, все, що можна буде носити, передають хлопцям, щоб їх зігрівати. А ні, переробимо на матрасики. По нагальним потребам зараз у нас є це теплий одяг, курточки, штани, взуття. Взуття особливо хлопцям потрібно, це великих розмірів, 45+. Постійно потрібно це ковдри, шкарпетки, нитки, які жіночки далі плетуть носочки так, для хлопців. Як хто не може долучатися з матеріалами, може долучатися з коштами. Наш фонд це приймає на офіційний рахунок, перераховуйте на рахунок. Приєднуйтесь до волонтерського руху під егідою нашого фонду, бо девіз нашого фонду – кожен захисник нашої громади дуже бути зігрітий і захищений. Приєднуйтесь, допомагайте. Разом до перемоги все буде Україна.
Долучитись до волонтерського руху дуже просто. Подзвоніть до фонду «Людина Ольга Сумщина». Станьте частиною перемоги. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.